Розтяжка м'язів після тренування. Лежачи на спині, згинаємо ноги в колінних суглобах, стопи ставимо на підлогу. Кладемо коліна на ліву сторону, погляд спрямовуємо в праву сторону. Дихання помірне, тягнемо м'язи попереку. Міняємо положення. Кладемо ноги на праву сторону, погляд спрямовуємо вліву. Намагаємося колінами дотягнутися до підлоги. Чудово. Наступна вправа. Ліву ногу кладемо на праву ось таким чином. І кладемо коліна на ліву сторону. Погляд спрямовуємо в іншу сторону. Намагаємось колінами дотягнутися до підлоги. Дихання помірне. Так само відчуваємо м'язи попереку. Чудово. Далі все те саме, але в іншу сторону. Праву ногу кладемо на ліву. Колінами намагаємося дотягнутися до підлоги справа від себе. Погляд спрямовуємо в ліву сторону. Наступна вправа. Ліву ногу кладемо на праву. Охоплюємо себе долонями за коліно таким чином, щоб одна рука була з зовнішньої сторони правого стегна, інша з внутрішньої. Тягнемо м'язи задньої поверхні стегна та сідницю. Важливо відчувати необхідні м'язи. Міняємо положення. Праву ногу кладемо на ліве коліно і робимо своїм м'язам приємно. Закінчили. Переходимо в положення сидячи. Долонями впираємось в підлогу позаду себе, стопи ставимо на підлогу на ширині плечей, повільним рухом кладемо коліна на ліву сторону і на праву сторону. Працюємо спокійно з фіксацією на одну-дві секунди. Руки від підлоги не відриваємо, відчуваємо м'язи попереку та колінні зв'язки.
Чудово, йдемо далі. Ноги розводимо максимально в сторони. Тягнемось до носка лівої ноги. Нога пряма. Носок спрямовуємо на себе. Відчуваємо, як тягнуться м'язи задньої поверхні стегна та попереку. Переходимо на іншу сторону. Дихання повільне. Відчуття в м'язах мають бути терпимі. Прекрасно. З цього ж положення прикладаємо праву ногу до лівої. Ліву руку кладемо на коліно правої і правою рукою через сторону, через гору тягнемось на носочок лівої ноги. Важливо відчувати, як тягнуться м'язи з боку спини, особливо в поперековій зоні. Долоня дивиться в підлогу. Тепер навпаки. Ліву ногу приставляємо до правої, праву руку на ліве коліно і лівою рукою тягнемось до носка правої ноги. Чудово! Наступна вправа. Ноги прямі, зводимо їх разом, нахиляємо тулуб вперед, долонями тягнемося до носків. Носки направляємо на себе. Ноги рівні. Важливо відчувати задню поверхню стегна та м'язи попереку. Наступна вправа. Складаємо ноги стопа до стопи, охоплюємо себе за носки та робимо пружні махи в сторони, відчуваючи невелике напруження в м'язах внутрішньої поверхні стегна. Далі охоплюємо себе долонями за гомілкостоп і ліктями давимо на коліна. Важливо, щоб відчувалось постійне помірне напруження м'язів.
Чудово. Наступна вправа. Переходимо в колінно-кістьове положення. Таким чином, щоб кисті були паралельно плечовим суглобам. Сідаємо назад і тягнемось долонями максимально вперед. При цьому важливо зберігати тулуб нерухомим. Розтягуємо м'язи спини. Закінчили. Переходимо знову в колінно-кістьове положення. Підтягуємо ліву ногу вперед, стопу заводимо всередину, праву ногу випрямляємо і лягаємо на опорну ногу, яка знаходиться під вашим тілом, таким чином, щоб відчувались м'язи задньої поверхні стегна та сідниць. Чудово, змінюємо положення. Тепер праву ногу підтягуємо під себе, стопу заводимо трошки всередину, ліву ногу випрямляємо, подаємо її назад і лягаємо на опорну праву ногу. Наступна вправа. Знову з колінно-кістового положення заводимо ліву руку під праву таким чином, щоб лікоть лівої руки був напроти кисті правої. Фіксуємося в цьому положенні, тягнемо м'язи спини. Далі виконуємо те ж саме, але правою рукою. Заводимо її під ліву, тягнемо м'язи спини. Прекрасно. І остання вправа. Знову стаємо в колінно-кістьове положення, прогинаємо грудну клітину вниз, робимо вдих і прогинаємо її нагору, робимо видих. Руки прямі, рухи спокійні. Вниз вдих, нагору видих. Нагадую, руки прямі. Чудово! Тепер ваше тіло скаже вам дякую.